Кілограм наркотиків у потязі з Молдови виявили прикордонники. Новий адаптивний вид спорту для ветеранів впровадили на Вінниччині. Поштову марку «I`m fine» погасили у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш сьогоднішній випуск. Спробував переїхати на інший берег через лід та провалився у крижану воду. У Вінниці поблизу пляжу «Хімік» рятувальники витягли з Південного Бугу чоловіка, який міг піти під воду. Перехожі помітили у річці людину, яка намагалась самотужки вибратись на берег, та викликали бійців служби сто один. Рятувальники надали чоловіку першу домедичну допомогу. Державна служба з надзвичайних ситуацій нагадує жителям області про небезпеку тонкого льоду та правила поводження на водоймах.
Оперативно-координаційного центру Служби порятунку Вінниці надійшло повідомлення про те, що у річці Південний Буг, а саме поблизу пляжу «Хімік», топиться людина. Про виклик повідомили рятувальників перехожі, які, власне, побачили цю ситуацію. Як з'ясувалося, тридцятивосьмирічний чоловік вирішив перетнути замерзлу водойму на своєму двоколісному велосипеді. Рятувальники не лише врятували чоловіка, а ще й витягли з води його байк. Служба порятунку Вінниччини закликає людей свідомо ставитись до небезпек взимку, особливо наразі використовувати замерзлі водойми в якості пішої переправи суворо заборонено, тому що морозна погода є нестійкою і лід дуже крихкий.
Кілограм наркотиків, прикріплених до потягу, який їхав з Молдови, виявили прикордонники на Вінниччині. У пункті пропуску Миглів-Подільський прикордонники знайшли пакунок із психотропною речовиною П В П «Сіллю». Горе-дилери прикріпили незаконний препарат під вагоном, а зафіксували пакунок магнітами. Вага вилученої речовини становить майже один кілограм. Розпочато розслідування за статтею про контрабанду наркотиків. Дружина загиблого військовослужбовця Євгена Гнатенка просить перейменувати вулицю Агрономічна в селищі Теплик на його честь. Євген Гнатенко пішов на службу ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Виконував бойові завдання на сході в зоні ООС, відвоював українські землі на Кримському напрямку та пройшов Іловайський котел. З першого дня повномасштабного вторгнення був на передовій і ніс службу на посаді начальника зв'язку. Загинув Євген під час авіаційного та ракетного удару поблизу населеного пункту Райгородок Краматорського району Донецької області. З нами на зв'язку Анастасія Горова, дружина Євгена Гнатенка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як ви дізнались про обставини загибелі Євгена і яка, як ваша родина переживає цю втрату зараз?
Щодня ми з Женєю зізвонювались. Зранку, щоб привітатись і побажати гарного дня, ввечері, щоб запитати, як пройшов день, і побажати на добраніч. По можливості Женя виходив по відеозв'язку до нас, щоб побачити нас, побачити сина. В той день я не дочекалась дзвінка. Почекавши до обіду, почала телефонувати до всіх, з ким, чиї контакти я мала. Проте, єдине, що мені сказали, що був прильот, і Женю не можуть знайти. Сподівалась до останнього, але за два дні мені сказали, що його знайшли, що його тіло знайшли. Але нам прийшлось чекати ще довгих два з половиною місяці, щоб нам змогли його віддати. Це був надзвичайно тяжкий період, знати, що його нема в живих, знати, де він, але не мати змогу забрати хоча б тіло. Сказати, що ми це пережили, ні, не пережили. Не знаю, чи переживемо і чи усвідомлюю я це до кінця. Але Женя точно не хотів, щоб я складала руки. І є діти, є заради кого жити. Мусимо боротись.
Чому у вас виникло бажання перейменувати вулицю? Можливо, таку мрію вам розповідав саме Євген?
Ні, Женя був дуже скромний. Він був справжній розвідник. Він майже нічого не розповідав про свою роботу. Хоча пройшов він багато і вилазив на стометрові вежі для встановлення зв'язку під прицілом снайперів. І на вітряки в Херсонській області встановлював обладнання, яке допомагало нашим бачити цю нечисть на тридцять кілометрів вперед. Були поранення, були контузії, але він завжди повертався туди. Завжди казав, хто як не я. Завжди йшов на поміч своїм побратимам. А ця думка прийшла тоді, ця думка прийшла тоді, коли я чекала можливості забрати його додому. Я, наша сім'я не одна, яку спіткало горе. Багато родин в громаді також. Багато відважних воїнів повернулись на щиті додому. Люди сумують, люди розділяють горе, але людська пам'ять коротка, на жаль. Тому з часом вони залишаються в пам'яті і серцях найближчих.
Я вважаю, що потрібно увіковічнити їхні імена. Ці хлопці пишуть історію тут і зараз, пишуть своєю кров'ю, кров'ю найкращих. Вони тримають небо над нами. І найменше, що ми можемо зробити, це не дати забути їх для нас, для зростаючих поколінь. Тому потрібно називати вулиці, парки, школи. Потрібно дати їм обличчя, обличчя героїв. Треба жити так, щоб не було соромно перед ними.
Чи бу... Чи були у вас, можливо, зустрічі з місцевою владою або іншими організаціями щодо перейменування? Як вони поставились загалом до вашої такої ініціативи?
Були зустрічі, звичайно, це не без погодження влади. Влада не проти. Як вирішиться на громадських слуханнях, так, я думаю, і буде. Будуть проведені в березні місяці громадські слухання, громадське обговорення, і за їхніми результатами, думаю, буде позитивний результат. Також зустрічалася з директором школи, яка знаходиться на вулиці Агрономічна. Це школа, в яку ходив Женя. Це школа, по якій зараз робить перші кроки його син. Вона також підтримує ініціативу цю, дуже їй вдячна. Багато хто з мешканців громади також висловлювались за це і підтримували цю ініціативу. Багато хто з жителів цієї вулиці також.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам, нагадую, з нами була Анастасія Горова, дружина Євгена Гнатенка.
І вам.
А ми продовжуємо наш випуск. Новий адаптивний вид спорту для ветеранів російсько-української війни – стрільба з лука впроваджують у Вінницькій області. Вінниччина є однією з лідерів у державі щодо розвитку адаптивного спорту. У центрі «Інваспорт» захисники, які отримали поранення, мають можливість повернутися до активного життя завдяки грі у сидячий волейбол чи легку атлетику. З діяльністю центру під час робочого візиту ознайомився міністр молоді та спорту Матвій Бідний, який підписав і меморандум про розвиток спорту в області. Владислав Зелениця – піхотинець п'ятнадцятого штурмового прикордонного загону, поки єдиний ветеран на Вінниччині, який вчиться лукової стрільби. Саме Владислав був ініціатором у впровадженні цього адаптивного виду спорту у області.
У нас є координаційна рада. Ми збираємося, обговорюємо питання і можливість реальної і дійсної реабілітації для ветеранів, інвалідів війни. Це допомагає адаптуватися, відволіктися і, ну, знайти якийсь новий шлях і стимул до життя.
На Вінниччині активно впроваджують програму реабілітації ветеранів через спорт. Уже другий рік, як їздить на змагання збірна з сидячого волейболу. А два тижні тому вінницька команда здобула перемогу на Кубку України. З підготовкою спортсменів у регіональному центрі «Інваспорт» під час робочого візиту ознайомився Матвій Бідний, міністр молоді та спорту.
Ми побачили дуже класну інфраструктуру, сучасну, повністю безбар'єрну за всіма е, сучасними стандартами. Побачили багато хлопців, дівчат, е, бійців, які сьогодні можуть тут займатися адаптивним спортом, можуть готуватися до змагань. Навіть є певні амбіції, я знаю, щодо підготовки до ігор Паралімпіади, в чому ми будемо всіляко сприяти. Це дуже класно.
Цьогоріч у центрі «Інваспорт» запрацює секція паравеслування.
З одного боку ветеранський суто вид спорту, але з іншого боку це паравеслування, яке, яке можна займатися і претендувати далі. Тобто поєднання ветеранського і професійного спорту потрібно пропрацювати з тренерами, і щоб хлопці, в нас є проблематика з доступністю, якраз можливістю доїзду до школи веслування, для того, щоб ветерани, які пересуваються кріслами, на кріслах колісних, мали можливість доїхати. І тому це завдання на наступний рік.
Під час робочого візиту міністр презентував програму «Реформа спорту». Це створення спортклубів у всіх громадах України. А ще міністерство та Вінницька ОВА підписали меморандум про співпрацю щодо розвитку спортивного руху на Вінниччині. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Укриття, що вміщує три сотні учнів, а також вчителів, облаштували в другому ліцеї міста Бар. Під час повітряної тривоги у безпечних та комфортних умовах педагоги можуть повноцінно проводити уроки, не зупиняючи навчальний процес.
Сучасне укриття для учнів та вчителів другого ліцею в Барі облаштовували кілька місяців. Сховище для школярів робили за усіма вимогами безпеки. Під час повітряної тривоги там можна проводити повноцінні уроки, а ще ліцеїсти вивчатимуть правила з надання домедичної допомоги.
Своїх укриттів не вистачає. У нас своїх є три укриття. Так як ми навчаємося в двох корпусах навчального закладу, то в одному корпусі у нас протирадіаційне укриття, але воно тільки на п'ятдесят дітей. І в корпусі початкових класів два найпростіших укриття, два по п'ятдесят дітей. Це ми могли, могли навчатися тільки сто п'ятдесят дітей.
У підвальному приміщенні тепер міні-класи з партами, стільцями та фліпчартами.
Приміщення було, але тут було землі від підлоги десь от ще півтора метра. І приходилося винести, ну і працювати над тим, щоб облаштувати. Хочу сказати, що це мільйон з коштів з міського бюджету. Фактично тут поточним ремонтом, власними силами робилися роботи в більшості випадків.
Коледж транспортного будівництва має роботодавців, які також посприяли, допомогли. Ну і, звичайно, обласний конкурс.
Коли я спустився в це підвальне приміщення, зрозумів, що тут площа в триста квадратних метрів, абсолютно занедбана була, зрозуміло, з радянських часів тут, щоб ви розуміли, десь у такої висоти була земля, яку потрібно було роздовбати і вивезти.
Побудувати сховище вдалося завдяки конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади», в якому взяла участь Барська територіальна громада.
Обов'язковою умовою було в проєкті не заходити в будівництво, а допомогти дообладнати, щоб з невеликими витратами, але зробити важливу справу. Тут працювали усі, я розумію, що і вчителі, і батьки. І дякую нашим депутатам обласної ради Олександру Хом'яку, Володимиру Пузі.
В Барському ліцеї номер два навчається вісімсот дітей. З появою нового сховища усі діти зможуть відвідувати школу і не залежати від дистанційного навчання. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Сучасний навчально-практичний центр для підготовки слюсарів із ремонту сільськогосподарської техніки облаштували у Гущинецькому училищі. А ще в навчальному закладі п'ятнадцять жінок навчаються керувати тракторами. Усе це запрацювало в училищі за підтримки програми ПРООН.
За новими верстатами та з новими інструментами вивчають тонкощі своєї професії студенти-слюсарі у Гущинецькому училищі. Для того, аби випускники були готові працювати на будь-якому підприємстві та з будь-яким обладнанням, виробничий клас облаштувало сучасним устаткуванням.
Ми отримали в минулому році кошти з державного бюджету на обладнання лабораторії для слюсаря з ремонту сільськогосподарської техніки, машин та устаткування. Підтримали нас в цьому прагненні поліпшити нашу матеріальну базу і оновити обладнання для учнів, які б могли б бути в майбутньому конкурентоспроможними на ринку праці.
За державні кошти для лабораторії придбали обладнання, в приміщенні замінили вікна й електрику, закупили меблі. Гущинецьке училище стало одним із сімдесяти восьми у державі, яке увійшло до проєкту Міносвіти «сто майстерень».
Є передбачені кошти в державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік на розбудову таких навчально-практичних центрів. Зараз ми будемо обирати ті заклади, які в тому числі зможуть зайти цього року, щоб зробити справді освіту, яка відповідає сьогоднішнім потребам і запитам роботодавців.
Наприкінці минулого року в училищі впровадили ще одну програму – це навчання для жінок-трактористок. п'ятнадцять панянок за підтримки міжнародних партнерів за сім з половиною місяців мають навчитись керувати сівалками, комбайнами та тракторами.
Зараз такий час, землі є дуже багато, а обробляти її немає кому. Думаю, ну, зараз така техніка, що жінкам це все під силу.
У мене чоловік тракторист. А чому ні? Чому би і ні?
Пішла навчання, здається, дуже легко, тому що хороші викладачі, хорошо подають, є хороша база для навчання, нова техніка.
Саме для того, аби випускники були конкурентноспроможні на ринку праці, в училищі удосконалюють освітні програми та оновлюють матеріальну та навчальні бази. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Поштову марку I am fine погасили у Вінниці. Укрпошта випустила першу марку дві тисячі двадцять п'ятого року, створену на основі інсталяції з Burning Man у С Ш А. Дизайн арт-об'єкту створено з артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях України. Вони символізують незламність українського народу. Тираж марки становить п'ятсот тисяч примірників. Вона вже доступна у відділеннях Укрпошти та онлайн. У спецпогашенні взяли участь ветерани російсько-української війни.
Ну, символізується незламність українського народу, що ми є незламні, що ми нація, що ми йдемо далі, незважаючи на ніякі труднощі, які у нашому житті відбуваються.
Перша цьогорічна марка присвячена інсталяції, яка експонувалася в минулому році влітку на всесвітньо відомому фестивалі Burning Man. Вона називається I M fine. Це така велика інсталяція, яка була створена з е, справжніх артефактів, які були е, забрані з територій, які були під окупацією. Це були і е, простріляні дорожні знаки, якісь пошкоджені сонячні панелі, супутникові тарілки і так далі. Е, і вона собою уособлювала таку дуальність українського суспільства.
Всі марки сьогодні можна придбати у будь-якому відділенні А Т «Укрпошта», але у Вінниці на, у, на відділенні двадцять один нуль п'ятдесят, яке знаходиться на Соборній, буде діяти спеціальний штемпель, який виготовлений для сьогоднішнього спецпогашення. І всі бажаючі можуть придбати як поштову марку, так і конверт, і зробити своє особисте спецпогашення.
А для вас сьогодні працював колектив телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами на хвилі інформації. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте підтримувати наших військовослужбовців своїми донатами. До зустрічі!